В цьому році навчальний рік в Північній Рейн-Вестфалії закінчився на місяць пізніше, ніж прошлого року. А це означає, що вже пройшло половина літа. Діти, які в нас знаходяться під опікою, наші рідні внуки, а одна з них ще інвалід з аутистичними розладами, звичайно, потребують оздоровлення. Мало того, служба в справах дітей требують документи, підтверджуючи, що діти відпочивали, квитки, квитанції та таке інше. А їхнім найбільшим бажанням було поїхати на море, так як в тому регіоні, де ми живемо, 253 дні в рік іде дощ або пасмурно. І тому ми вирішили полетіти в сонячну Іспанію. Але це ще й нагода підчеркнути необхідність ранкових прогулянок чи повільних пробіжок для здоров'я людини. Навіть якщо у вас, наприклад, болять коліна, то їм теж потрібно, щоб рух крові був більший. А як це збільшити, якщо воно болить? Але для цього є декілька вправ, які можна виконувати, а також, що поліпшить ваше здоров'я. Одне із таких вправ може бути простий хитун-бовтун. Але ви тільки виберіть більш надійне сидіння, чим у мене. Ну, у мене не було нічого, але так ногами поболтать, і це вже дасть результат. А можете використати другі вправи, які не так напружують, як біг. Можете використовувати двері або навіть дерево. І ще одна вправа, яка може покращити стан, а також зарядити енергію на день. Це ось така. Але трішки треба ноги колінок зігнути і п'ятки відривати від землі і різко їх ставити на підлогу. Але треба виконувати її, ну, хоча б хвилин 3.
Я зазвичай люблю бігати по піску, так як це більш все-таки небезпечний біг, але для ніг це дуже чудово. Коли ви бігаєте, ми навіть не замислюємося, але ми розробляємо ступню, рух ступні, амплітуда її руху набагато більше, і тому більше підкачує крові, і це нам дає теж сили. Але ми ще ж і безплатно зробимо і пілінг ногам. Але ми повинні пам'ятати, що там бувають і равлики в піску, може бути і стекло, може ще щось. Так що це завжди ми будемо пам'ятати. На цьому березі так не побігаєш, хоча вона є длиною 6 кілометрів, але вона переривається або спорудами, або просто камінням. Тому ми біжимо просто по прогулочній дорожці. Але ж ми пам'ятаємо, що пробіжка – це все-таки така собі динамічна медитація. І ми біжимо, спостерігаємо за навколишнім середовищем. І все ж таки, що це за район? І так, це район Золотої Милі Марбелі. Золота Миля – це один із найрозкішніших житлових районів Марбельї. Лежить на заході від курорту вздовж узбережжя Середземного моря. Вона протягається трошки більше 2 кілометрів у Пуерто-Банус на заході до краю центра Марбельї на сході старого центру. Але якщо пройти по узбережжю, це так довіднику пишуть, а по узбережжю, якщо пройти, то це буде 6 кілометрів. Ну, найкращі слова, які знаходяться для опису Золотої Милі, це, звичайно, розкіш. Тут ви знайдете найкращі готелі Марбелі, один з найкращих об'єктів нерухомості на курорті, безліч тропічних садів, ексклюзивних ресторанів, магазинів. Крім того, Золота Миля має найкраще узбережжя на Коста дель Соль.
Висококласний туризм в Марбелі розпочався на Золотій милі, коли принц Альфонс фон Гагенлоe відкрив готель Marbella Club Hotel в 1954 році. В результаті Марбелью почали відвідувати знаменитості та члени королівської родини. Багато з них закохалися в курорт і в кінцевому підсумку будували тут нерухомість в околицях Marbella Club. На гламурній резиденції дали назву таку «Золота миля». Понад 60 років тому цей район продовжує приваблювати вершки вищого світу, а деякі з найбагатших людей мають тут свої будинки, тримають цілий рік свої яхти. Похилий рельєф місцевості означає, що більшість об'єктів на Золотій милі мають вид на море. Крім того, багатьох об'єктів відкривається панорамний вид на гірський хребет Сьєрра Бланка, який дає таку надзвичайну атмосферу цьому району і зимою, і літом. Історія Золотої милі тісно пов'язана також з іменами арабських шейхів, їх наслідних принців і, звичайно, сім'ї саудівського короля Фахда. У 1980 році цей один із найбагатших людей планети побудував на 20 гектарах Золотої милі велику резиденцію, офіційний королівський палац Мармар з водопровідом із чистого золота, вертолітним майданчиком, а також фасад, який нагадує Білий дім, власну лікарню та мечеть. За ним на Золоту милю потягнулися й інші нафтові та газові мільярдери, що побудували тут свої чудові вілли і розкішні яхти до причалів Марини Пуерто Банус. Попит на нерухомість в районі, ну, звичайно, перевищує пропозиції. І сьогодні нерухомості в цьому районі потрібно, як і всі роки, починаючи з дня його заснування. Ми, звичайно, з вами проходимо по всім доступній зоні, де всі можуть ходити, відпочивати. По Золотій милі Марбельї розміщуються численні бутіки престижних брендів, ресторани високої кухні, нічні клуби, гольф-поля та інші розважальні заклади. На пляжах можна зайти І зайнятися всіми можливими видами спорту. Здебільшого, Золота миля Марбелі складається з цілого ряду урбанізацій, які за наявності загальних рис, такі як цілодобова охорона, огородження по всьому периметру, інфраструктура класу люкс тощо, відрізняються і місцем розташування. Одні з них знаходяться в відокремлених місцях, тоді як інші розташовані в безпосередньої близькості до шкіл, лікарень, торгових там комплексів, центру міста. Однак це не означає, що найкраща житлова нерухомість, будинки та вілли Марбелі розташовані виключно на першій лінії моря. Так, однією з найпрестижніших урбанізацій є Сьєрра Бланка, розташована на деякому віднесенні над містом. Раніше говорили за золоту милю, але потім вже почали говорити золоті треугольники. Я думаю, що скоро тут будуть і золоті прямокутники. Все це райони дорогої нерухомості. А також появилося в використанні таке поняття, як нова золота миля. Нова золота миля — це доходить аж уже до Сан-Педро. А Сан-Педро, ну, напевно, я так думаю, що це, напевно, вже кілометрів берегової лінії, ну, більше 12 кілометрів. На такому водному трамвайчику, катамарані, ми можемо попасти до Пуерто Банус. Але про це ми там побуваємо трішки пізніше. На береговій лінії 7 кілометрів я бачив три маріни, де заходять, в одну з них заходять і жалобовецькі судна, в других стоять тільки яхти. Це одна із них. Ну, звичайно, це не Пуерто Банус, Але тут теж багато яхт, можна тут орендувати і водні мотоцикли, і яхти. Прогулюючись по Золотій милі, дуже просто можна попасти в міський парк, який дуже ухожений, красивий. Я, напевно, сказав би, один з найкращих, які я таки бачив. Але найбільше мене поразило це Авеніда Дель Мар. На цій алеї музей просто неба. Колись це був частина міського парку, але це сьогодні якась особлива така алея, на якій розташовано 10 оригінальних робіт Сальвадора Далі. Також на ній є фонтан та перголи з лавочками. А по краю алеї вишукувалися кафе, бари, невеликі ресторанчики, в яких ви можете купити прохолодні напої або перекусити щось. Без сумніву, Авеніда Дель Мар – одне з найлюбленіших місць як для мешканців Марбелі, так і, звичайно, для туристів. І так, ось ми заходимо на неї і дивимося. Крім того, що тут знаходяться роботи Сальвадора Далі, тут же також виставлені картини або фрагменти копій картин, які тільки додають антуражу цьому місцю. Ну, подивіться, будь ласка.
Але будемо повертатись до Золотої милі, де день уже набирає обертів. Розповідаючи про Золоту милю, ми, звичайно, не можемо обійти таке місто, як Пуерто Банус. Пуерто Банус є чудовою пристанню в Середземному морі, щедро посипаними судами преміум класу. Територія з безліччю причалів і пляжів розкинулася майже на 15 гектарів і приваблює до себе не лише своїми приголомшливими яхтами, а припаркованими поблизу суперкарами, багато з яких, як і морські суда, належать світовим знаменитостям. Район Пуерто Банус виник у 1970 році і став частиною так званої Золотого трикутника, що включає такі всесвітньо відомі курорти, як Marbella, Естепона та Бенавіс. На відкриття гавані Пуерто Банус були запрошені почесні гості: князь Монако Реньє та його дружина, американська актриса Грейс Келлі, що лише підкреслювала особливий статус цього заходу. На сьогоднішній день Пуерто Банус є справжнім центром тяжіння для сильних світу цього. Зрозуміло, постійне проживання в Пуерто Банус – задоволення не з дешевих і доступне лише обраним особам.
Після відвідування порту варто відправитись дослідити основні вулиці Пуерто Банус, багато з яких названо на честь знаменитих іспанців, наприклад, площа Хуліо Іглесіаса або Антоніо Бандераса, вулиця Лоли Флорес, а також честь письменників Хосе Сарамаго та Маріо Варгас Льоса. Але сьогоднішня прогулянка затягнулася і треба вже приймати морські ванни. Вам всього найкращого.